Не загубися у дощах буденних. Почуй мій голос поміж тисяч слів. Ми разом, ми навіки. Ми будемо іти до мрії крізь туман світів. Не загубись, послухай, буду поруч. У час важкий я висушу сльозу. Я постараюсь, любий, змити втому своїм теплом, обняти поспішу. Ми не загубимось. Ти віриш, любий? У нас з тобою ще мільйони мрій. Допоки серце сильно б'ється в грудях, допоки бачу неба голубінь, допоки я жива, крокуй зі мною, мене за руку міцно ти тримай, щоби життєва непогода, шторми не заглушили наш сімейний рай. Не загубися. У клубках проблеми, в життєвім вирі, в часу течії. Нехай вирує цілий світ, я певна, допоки разом бурі не страшні. Поклич, і я пройду крізь бурі люті у тиху гавань, що даруєш ти. Я знаю, коли люди дійсно люблять, їх душі поріднились навіки.